Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття про гриби. Ми сьогодні рано встали, за грибами в ліс пішли. Білі, білі рижики, лисички у корзинці принесли. Послухайте загадку. Людину, звіра, муха, муху, кого б він не зустрічав, ні разу капелюха одначе не знімав, а хто на нього подивився, тот йому зразу уклонився. Хто в гайку біля доріжки, тут стоїть серед трави, без чобіт, єдина нижка, капелюх без голови, мабуть, хоче в ковбок симпатичний цей грибок. Так, ось подивіться, які грибки у нас. Білий гриб, сироїжка, лис, лис, лисички, рижики, підосиновик, маслючок і є росте мухомор. Без них в лісі ніяк, він саме гарний гриб. Але ми його брати не будемо, будемо тільки любуватися. Подивіться на цю картинку, що складається гриб. Подивіться, в нього є ніжка, капелюшок чи шапочка, ми кажемо, так? От. І ось такі корінці, які називаються грибницею. Чим більша грибниця, більше грибів. Скажіть мені, а як можна лагідно назвати гриб? Грибок, грибочок. А як ми кажемо про дощ, який після якого ростуть гриби? Як називається такий дощ? Грибний. А скажіть мені, коли ми в лісі, люди як називаються, що шукають гриби і збирають? Грибники. А як називається корінь гриба? Гриба? Грибниця. Зрозуміли? Дві доби росли гриби в лісі під осиками, а на третій день гриби виросли великими. Крикнув гриб найстарший: гей, хто нас тут збиратиме? Просим нині в ліс людей, тих, що, тих, що звуть малятами. Галя з Грицем в ліс пішли з відрами великими, сорок сім грибів знайшли. Там, під осиками. Напевно, під осиновички вони збирали. Ось така, ось такий віршик. А скажіть мені, а що роблять гриби? Можуть робити гриби? Давайте подумаємо. Рости, ховатися, стояти, виглядати з-під травички, чекати на грибників. Ось такі у нас гриби.
А що роблять грибники, люди, люди, які збирають гриби? Вони йдуть до лісу, шукають гриби, знаходять гриби, збирають гриби, зрізають, кладуть у кошики і везуть куди? Додому. А що роблять вдома з грибами? Як чистять, перебирають, миють, ріжуть, подрібнюють, готують, сушать, солять, маринують, їдять, смакують. Бачите, скільки люди роблять страв з грибами. Так, давайте ще раз подивимося на ці гриби. Білий гриб – це самий смачний гриб. Сироїжка, рижик, лисичка, маслятко, масльонок і підосиновик. Мухомор. Мухомор – отруйний гриб. Ми його брати не будемо в свій кошик. Ну, давай. Ось червоний мухомор в білих цяточках малюнок. Ти красивий, але тебе не рвемо і до кошика не беремо. Ось так. А зараз підемо збирати гриби. Що ж ми будемо брати в наш кошечок? Грибок-боровичок, грибок сироїжка, грибок підберезовик, грибок лисичка, грибок печеричка, підосичник, маслючок і опеньки. І подивіться, який в нас гарний кошик вийшов весь в грибах. А зараз ми з вами пограємо в гру, називається вона «Склади гриб». Ось на дошці, подивіться, перша частинка грибів. А ми повинні знайти і докласти другу частинку. Ось подивіться, де цей грибок? Ось тут. Цей грибок. Давайте подивимося. Ні, не тут. Ось він де. Так. Ось грибок. Давайте шукаємо його. Де його верхня частинка? Так. Ось грибочок, подивіться, де верхня частинка?
Лисички наші, сестрички. Ось вони у нас де сховались. Чи не вони? Оцей гриб, подивіться, де ж він у нас сховався? Ось він у нас де. А де наш мухоморчик, верхня частинка? Ось. А оце який гарний грибочок. Де ж то він наш грибочок сховався? Оце, навірно, він. Так. О. І ось підберезовичок сховався. От він тонкий з коричневою шапочкою. А це наші лисички. Подивіться, які сестрички. Гарні, оранжеві, смачні. Так. І ось у нас ще один грибочок. От він. Ось така гра у нас називається "Склади грибочок". В лісі дуже-дуже багато різних грибів. От подивіться, які бувають гриби. До побачення!